Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія AUTOFOCUS. Сьогодні маємо нове надходження B M W чотириста сорок Емочка М чотири, друзі, дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Задній привід, автомат, пробіг сто сорок вісім тисяч кілометрів. Друзі, машина в ідеальнішому технічному стані, роздвоєний вихлоп, попкорн. В неї є просто абсолютно все. До речі, вона вже на зимній гумі, є два комплекти шин на неї. Оригінальні, різноширокі, М-диски, друзі, це заводська М-очка, безключовий доступ. До речі, криша також карбончиком проклеєна. Є у нас LED-підсвіточка по контуру дверей, складання електропривід дзеркал, є у нас автосвіт, автодощ, М-кермо. Друзі, розширена приборочка, все круто, дороговато. Сидіння на підігрівчиках, пам'ять, бокова підтримочка. Все оригінальне, все, друзі, ідеальне просто. Шикарніший задній ряд сидінь взагалі як новий. Шикарніший автомобіль, карбон пакет, двохзонний клімат, камера триста шістдесят, е, харманчик, музичка, друзі, апаратура просто капець. Класна машинка за дуже адекватні гроші. Друзі, актуальна ціна буде на Ріа, отже, звертайтесь, телефонуйте, приїжджайте. Лізинг, кредит, обмін взагалі без проблем. Готівкою, безготівкою, розрахуночок, розрахуночок криптою. Приїжджайте, купуйте.